Кавун, кавун, терміново прокинься!
Ех, дай мені спокійно поспати.
В нашому селі дуже багато поліції, і вони шукають тебе, ти повинен це побачити.
Ех, ну добре, добре, ого, селяни, чому вас тут так багато?
Ми прийшли тебе попередити.
Що, одразу всі? Ну добре. Хвилиночку, що тут взагалі відбувається? Поліцейський там стоїть, а що це за паркан?
Ми ж кажемо, все серйозно, вони тебе шукають.
Постривайте, а щось я взагалі нічого не пригадую. З того, що я такого зробив, що поліція мене шукала.
Може, ти чіпси вкрав з магазину?
Та які ще чіпси, селян, навіщо мені їх красти?
А що тоді згадуй?
Та не пам'ятаю я. Ой, обережно, обережно! Мене там ледве поліцейський не побачив.
Ей, селяни, ви тут хочеш відкривайте двері.
Постривайте, це що, поліція? А, а куди мені ховатися?
Спробуй під ліжко.
Та ти що, під ліжком мене там одразу знайдуть.
Залізь в шафу, а ми тебе прикриємо.
Ну що ж, добре, тільки не здавайте мене поліції, селяни, будь ласка, ходімо в шафу. Фух, друзі, а ось я вже в шафі. Сподіваюся, що поліцейський мене не почує.
Ну нарешті відкрили, чому так довго двері відкривали?
А ми просто не знали, як їх відкрити, ось і все.
Ну добре, а до речі, що ви всі тут робите, ану дай пройду.
Так, так, вибачте.
Все тут таке зелене, це що, будинок кавуна?
Так, так, але як бачите, його тут немає.
Під ліжком дійсно його немає. Можливо, він в шафі знаходиться.
Та ні, поліцейський, яка ще шафа, він би туди не заліз, це точно.
Ну добре, бачу, що його тут немає, тому подивлюся в інших місцях.
Ну що там, селяни, він вже пішов?
Так, так, можеш виходити.
Фух, ну нарешті.
Слухай, і що будемо далі робити з цим? Ти ж не можеш тут нескінченно сидіти.
Ось тут я з тобою згоден, але в мене є ідея. Принесіть мені зараз якийсь одяг, щоб я замаскувався.
А це ідея, кавун, не рухайся півхвилини.
Що ви зібралися робити?
А ти не рухайся і побачиш.
Ну добре, давайте я встану ось тут і не рухаюся все.
Хлопці, я впевнений, це буде дуже смішно.
Ей, ви чого смієтеся з мене? Що ви там робите?
Тихо, тихо, кавун, і головне не рухайся.
Та що ж таки, ну добре, добре, не рухаюся.
Хлопці, ви про ніс забули, зробіть йому такий ніс, як в нас.
Який ще ніс, ви про що кажете тут?
Майже готово, і ще ось так, все, кавун, можеш на себе подивитися.
Що там, ви якось змінили мене чи що, сміються всі селяни? Постривайте, ви, ви що наробили?
Ну а що, кавун, до речі, виглядає доволі круто.
Та де ж там круто, ви просто взяли та перетворили мене на селяна, друзі, подивіться, я тепер справжній селян кавун.
Я не знаю, чому ми раніше це з тобою не зробили.
Не знаю, тому що це дивно виглядає, я ж не селян.
До речі, а тепер спробуй вийти на вулицю.
Ну не знаю, ви впевнені, що вони мене не спіймають та не впізнають?
Думаю, що ні, ти ж все ж таки селян.
Ну добре, ходімо, давайте спробуємо. Фух, нарешті свобода, можна свіжим повітрям подихати, постривайте, а що це за вежі?
Це спостережні вежі, на яких стоять снайпери.
Ви зараз серйозно постривайте? Е, друзі, дійсно, подивіться, ось Ось там снайпер, ще ось там снайпер. І такі ж самі снайпери стоять з кожної сторони. Тобто ось тут і ще ось тут. А ще стоїть великий залізний паркан, який охороняють поліцейські. Але, здається, вони мене не впізнали.
А ми одразу сказали, що план спрацює.
Так, так, план дійсно непоганий.
Не зрозумів, а ти хто такий?
Я хто? Я кавун, ой, точніше, я селян.
Ти дуже схожий на кавуна, селян, а може ти і є кавун?
Хто я кавун? Та ні, я, я селян ще з народження, просто я трошки схожий на кавуна.
Трошки, да ти на сто відсотків кавун.
Ну так сталося, це все через те, що я в дитинстві їв багато кавунів.
І, до речі, селянів тут було сім, а зараз чомусь вісім.
А, та це я просто спав і кавуни їв, і сидів у своєму будинку.
Ну добре, добре, продовжуємо пошуки кавуна.
Я не знаю, коли їм вже набридне тут сидіти, і вони всі звідси поїдуть. Цього, звичайно, не знає ніхто, але, друзі, налаштовані вони, судячи з всього, серйозно. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube.
Ой, кавун, нам дуже, до речі, подобається дивитися YouTube, тому ми вже поставили лайк і підписались на канал.
Дякую, дякую вам, селяни. Я, до речі, казав, що ті, хто ставлять мені лайки, найкращі люди у світі.
Це точно, це, це дійсно правда.
І, до речі, друзі, дякую всім тим, хто вже мене підтримав, ви найкращі. Слухайте, селяни, а давайте зараз просто вийдемо з села, прогуляємося трохи.
А тут, кавун, на жаль, не все так легко, нас не випускають з села.
Тобто не випускають, це ще чому?
Поліцейські перекрили все село і сказали, що поки тебе не знайдуть, нікого не випустять.
Ну що ж, тоді я піду краще за комп'ютером посиджу, ну а що? Все одно з села я вийти не можу, і це достатньо нудно, тому пограю поки.
Ей, поліція, увага всім, всі дивіться на мене. Мені вже набридло сидіти в цьому селі. І чуєте, я хочу більше свободи. Тому ловіть вже кавуна і випускайте мене з цього села, він знаходиться у своєму будинку.
Стоп, що треба? Треба ще раз перевірити його будинок.
Друзі, ви це тільки що чули, здається, селян розповів їм все. Так, а вони думай, думай, в шафі вже не можна ховатися, а я знаю, друзі, давайте зараз візьмемо ось таким чином кайло і починаємо ось так швидесенько, швидесенько копати. В мене є і кайло, і лопата, і ось тут одразу закриваємо. Фух, сподіваюся, що мене не знайдуть.
Ну і де він? Я вже тут перевірив абсолютно все. І під ліжком, і під шафою. Навіть в цих тумбах подивився, його тут немає.
А можливо, він вже втік, зробіть що-небудь.
Прийом, прийом, посильте поліцейські патрулі навколо села. Він не повинен втікти далеко.
Слухайте, друзі, а що якщо це мій шанс втікти зараз з цього села? І перший час взагалі сюди не повертатися. Тобто, знаєте, що я вигадав? Я ось тільки що швидесенько сховався і зараз роблю підкоп під цим селом. Для того, щоб вибратися, як ви гадаєте, я достатньо копаю чи ні? Копаю я швидко, але прокопав все одно, мені здається, мало, тому копаємо ще і ще. І сподіваюся, я викопаюся вже десь в лісі, і поліція там мене точно не зможе знайти. До речі, в костюмі селяна було дуже спекотно, тому, як ви зрозуміли, я вже його зняв. Ну і що ж, прокопав я, друзі, вже багато, і давайте подивимося, що там знаходиться на горі. Прибираємо це каміння. Ось так, ось так, ось так, і треба подивитися. Піднімаємося на гору і обережненько заглядаємо. Тільки, друзі, обережненько. О, дивіться! В цілому я знаходжуся вже не в селі, як ви бачите. Але треба ще трохи прокопати. Все одно зрозуміти не можу, навіщо вони мене шукають. Що я такого поганого зробив? Як ви гадаєте, напишіть у коментарях. Тому що тут стільки поліції, що таке враження, що я якийсь небезпечний злочинець, ну хоча це не так. Ну що ж, а тепер вже будемо вибиратися. І в цілому я повинен з'явитися вже в лісі. Так, так, друзі, я вже бачу небо, і це дуже хороший для нас знак. Так, я знаходжуся за деревом дуже навіть добре. Вони мене тут точно ніколи не знайдуть. Ходімо.
Ну що ж, в лісі його також немає.
Ходімо, друзі, зараз просто... Почекайте, ну вперед, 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 друзі, там, там поліція. Ось, бачите, там поліція. Добре, що вони в мій бік не дивляться. Ось там декілька поліцейських. Слухайте, слухайте, ходімо в інший бік. Просто ось таким чином обійдемо тут все. Друзі, ще один, куди б я не пішов, тут повсюди поліція. Построїте, построїте, де, де, де ось це місце, з якого я тільки що вийшов?
О, кавун, а ти що тут робиш?
Хто тут? Хто тут? Хто тут? Фух, це відьма. Ти мене дуже сильно налякала. Слухай, мене, мене поліція шукає, вона тут повсюди.
А чому шукаю? Що ти такого поганого зробив?
Та в тому то й справа, що я не знаю, можливо, щось і зробив, але не розумію, що. Слухай, а ти ж відьма, в тебе там різні зілля є, а можеш мені, будь ласка, дати зілля невидимості?
Навіщо воно тобі?
А в мене одна ідея з'явилася, довго пояснювати.
Ну що ж, добре, якщо тобі потрібне зілля, тримай.
Дякую, відьма, ти найкраща.
Постривай, заплатити.
Ось давай від поліції позбавлюся і одразу тобі заплачу.
Ну добре, тільки не тягни з цим.
Так, так, звичайно. Друзі, дивіться, ми зараз ось таким чином випиваємо зілля невидимості і все, кавун невидимий. І справа залишилася за малим, тому що я дещо вигадав. Нам зараз треба зробити щось таке, що поліція звідси виїхала, і я знаю, що саме. Спочатку давайте непомітно від цих снайперів потрапимо в це село. Ось таким чином ламаємо тут ці грати. І все, друзі, як ви бачите, я в селі, мене ніхто не бачить.
Хто це? Хто це тільки що сказав?
Ой, друзі, точно, я забув, я невидимий, але мене все одно чутно. Спеціально для поліцейських в мене є ось такі зелені кульки з водою. І прямо зараз я в них буду кидати ці кульки, це буде смішно. Але, друзі, перед цим відкрито коментарі та напишіть ваше улюблене зілля у Майнкрафті. Це може бути зілля невидимості, зілля сили, зілля нічного дихання, зілля швидкості, зілля стрибучості. Тому обов'язково залишайте коментарі, яке ваше улюблене зілля. Моє, наприклад, улюблене це зілля невидимості, тому що коли ти невидимий, моби тебе не бачать. Ну а що ж, а тепер давайте кидати ось так, дивіться, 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 кидаємо в нього воду, ви це бачили.
Ей, що це тільки що було?
Ось так, ось так, дуже навіть добре, ще ось цього, на тобі, на тобі, на тобі, водою просто його. Дуже добре, і ще ось цього, і ще ось цього, головне ось цього, дивіться, друзі.
Це дощ чи що? Я не розумію, звідки ця вода?
А треба, а треба розуміти.
Ще давайте ось цього покидаємо. О, снайперів, друзі, точно в снайперів. Їм ця вода точно не сподобається, і вони зараз просто будуть тікати з цього села. Я ж сподіваюся, вони бояться цієї води.
Хлопці, це ви жартуєте, хто воду кидає, я не розумію.
А вони ж мене не бачать, в тому то і справа, друзі, вони мене не бачать, тому нехай ось так всі, всі, всі абсолютно воду отримують. А ти чого стоїш, ти також, звичайно, отримаєш.
Ох, зараз так спекотно, водичка в самий раз.
То що ж таке, добре-добре, з водою, з водою не вийшло. Давайте обережненько зайдемо в цей будинок, піднімемося нагору і подумаємо, що ще я можу зробити.
Коли вони вже нарешті знайдуть кавуна, я зможу звідси вибратися.
О, друзі, подивіться, це ж той селян, який розповів поліцейським, що я знаходжуся у своєму будинку. Стоїть собі такий тут, ну добре, добре, нехай стоїть, не будемо йому заважати. Скоро моє зілля закінчиться, тому випиваємо ще одне. Виходимо на вулицю, і в мене є ще одна ідея. Ставимо, друзі, ось тут вибухівочку. Так, цікавесеньку вибухівочку, тому що вона буде розкидати сніг прямо зараз. Три, два, один і ось так. Деякі поліцейські та навіть селян впали. Але, як ви бачите, вони спокійно піднялися. Ну що ж, пропоную ще ось тут додати сніг. Так, друзі, чому б і ні, їм зараз стане дуже холодно, і вони, звичайно, захочуть тепло якось вдягнутися. А для цього їм треба буде покинути це село, це ж логічно.
Ой, хлопці, щось тут якось прохолодньо.
Так, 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 прохолодньо, зараз ще трохи додамо, щоб стало ще більш прохолодніше. Давай, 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 кавунчику, нехай замерзають, точно, нехай замерзають. А вони ж можуть звідси поїхати, я ж їх тут не тримаю. Вони ж не можуть тут нескінченно знаходитися.
Хлопці, а в когось є, не знаю, там ковдра хоча б якась.
О, дуже добре, вже зігрітися хочуть. Щось вони як стояли, так все одно і стоять. Тому, друзі, в мене є ще один план. Нам треба зараз зламати трохи ці грати. Так, давайте зламаємо цей паркан. І я знаю, як можна їх спровокувати. Паркан я зламав, тепер ходімо до автівки. Нам зараз треба обов'язково сісти в неї. І поїхали, друзі, як ви бачите, в автівці нікого немає, але бачите, вона може їхати так обережненько. Е, е, вибачаюсь.
Це що тільки що було? Хтось автівку намагався в нас вкрасти чи що? Хлопці, вона вибухнула, сходіть подивіться, хто там взагалі намагався її вкрасти. А в тому то й справа, що тут взагалі нікого немає.
Якісь незручні в них автівки е, в плані керування. Тобто так, я не хотів її взривати. Але добре, давайте сідаємо в ще одну, сідаємо в ще одну, нехай спробують наздогнати. Ось так, а вони об'їжджає і поїхали, просто поїхали звідси. Дуже-дуже-дуже добре, обережненько, обережненько, кавун. Так, ось тут, ось тут поки що нехай вона буде.
Ще одну вкрали, швидко, швидко до неї, скоріше.
Потрохи-потрохи план спрацьовує. Три поліцейських вже покинуло наше село, тому давайте продовжувати. В них тут є ще декілька автівок, тільки в цей раз їх треба відігнати якомога далі, тому поїхали. Обережненько об'їжджаємо і взагалі кудись в ліс поїхали. Ні-ні-ні-ні-ні, кавуне, та що ж таке? Скоріше, скоріше виходимо звідси.
Так, так, окрім запчастин, я тут взагалі нічого не бачу, скоріш за все, автівка взірвалася.
Поліцейський там щось дивиться.
В цьому селі відбуваються якісь дуже дивні речі, тому нам потрібна підмога, ще більше поліцейських.
Що? Ні, та як так, друзі, план взагалі в іншому ж був. Я хотів від них позбутися, а їх зараз стане ще більше, та що ж таке? Я згадав, що поряд з нашим селом ми з селянами сховали ось такого робота. І так, друзі, на руках в нього справжні гігантські просто пилки. Зараз я планую залізти в цього робота ось таким чином. До речі, так, в нього є джетпак, тому він може ось таким чином літати. Давай, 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 робот, взлітай, взлітай, друзі, бачите, він літає. Нам треба десь ось тут приземлитися. Ну і що ж, заходимо прямо в це село. До речі, дивіться, я можу керувати цими пилками, тобто так, вони починають рухатися. Ось бачите, можу лівою, точніше правою, а ось лівою рухаю. Поліція зараз точно буде боятися.
Що це? Що це таке? Воно агресивне чи що?
Так, так, бійтеся, звичайно, бійтеся мене.
Відкрити вогонь на ураження!
Е, постривайте, постривайте, який ще вогонь на ураження?
І близько не підходьте до а, цього робота, тому що він зараз вибухне.
Ей, стоп, стоп, як це, як це вибухне? Ні-ні-ні, я, я не хочу, щоб він вибухав. Так, треба взлетіти, друзі, а я вже взлетіти, на жаль, не можу. Це що таке? Будь ласка, будь ласка, та якось треба з цього села йти, здається, його підбили. Ні, ні, тільки не це. Ого, друзі, оце був вибух тільки що. Я до останнього вважав, що поліцейські злякаються цього робота, але ні, друзі. Здається, що їм взагалі було все одно і навіть весело. Взривати мого робота, і це неправильно. Я повинен зараз зробити щось таке, щоб не відправлятися за грати. Ну що ж, друзі, якщо це не допоможе, я тоді вже не знаю, що робити. Дивіться, що я вигадав. В мене є, друзі, ось такі привиди, ви тільки на них подивіться.
Не зрозумів, а це ще що таке?
Так, так, вони зараз точно злякаються. Я впевнений, що вони таких привидів ще ніколи в житті не бачив, ви тільки не подивіться на нього. Так, не супер страшний, але все ж таки прикольний. І таким, я впевнений, налякати можна. В мене залишилося ще два привиди, тому давайте одного поставимо десь ось тут, а другого поставимо ось тут. І нехай дивляться та бояться.
Нічого собі, а що це за смішний, я навіть не знаю, що це таке.
Як це він не знає, що це таке? Це ж привид, справжній привид. Ось він навіть літає, ось що, не видно, що він літає. І цей також, звичайно, літає.
Це знову, напевно, хтось над нами жартує, я впевнений.
Чому вони не лякаються? Чому? В мене таке враження, що вони привидів бачать абсолютно кожен день, але ж це неможливо. Ну що ж, добре, якщо вони моїх привидів не злякалися. Я зараз надягну ось ці окуляри, дивіться, друзі, і це тепер, знаєте, летючі окуляри. Це навіть страшніше за привида. А ну давай, бійтеся, бійтеся, що таке?
Оце вітер сильний, подивіться, хлопці, дуже сильний вітер, окуляри в когось випали та літають.
Та яки літають, ви що, не розумієте, що треба боятися? Ну що ж, добре, тоді я зняв окуляри і надягну, друзі, ось цю маску. Давайте подивимося, як це буде виглядати. І так, це ще страшніше. А ну давай, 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 що таке, бачите? Летючу голову, вона рухається, ви що не бачите?
Слухайте, я що на сонці перегрівся, не розумію.
Та ні, ні, це все правда, ну чому їм не страшно? Я ж думав, вони зараз злякаються і просто підуть звідси, і я від них позбудуся.
Це що за смішна голова? Подивіться всі на неї.
Та яка смішна, що він каже, ще й селянам навіть не страшно. Ні, ну може я дійсно якось погано лякаю, чи що, друзі, я не розумію. В мене, до речі, ще є ось така страшна маска, друзі, подивіться, ну не знаю, наскільки страшна. Як по мені, в лісі вночі було б страшно побачити таку голову, яка літає. Але їм, як ви бачите, все одно.
А я одразу казав, це якесь дивне село, тут щось голови якісь літають, окуляри.
Так, так, дивне, дивне, звичайно. Ну нічого, нічого, зараз кавун ще щось вигадає, і вони точно на сто відсотків зля... злякаються. Секунду.
О, кавун, ловіть його швидше!
Ні-ні-ні, ні, друзі, зілля невидимості закінчилося, а більше в мене таких немає. Зіль невидимості, так і що тепер робити? Вони повсюди, друзі! Ні, не чіпайте, не чіпайте мене, ви що робите? Ну ось і все, друзі, мене, на жаль, зловили.
Та що ж таке, ми цілий день за тобою полювалися, цілий день і не змогли спіймати.
Та якби, якби в мене зілля невидимості не закінчилося б, ви б мене ще, не знаю, тиждень точно ловили б.
А чому ти взагалі від нас тікав?
Та страшно, страшно. І, до речі, не дарма, бачите, я тепер ще й в клітці сиджу. До речі, мені ось весь цей день було цікаво, а чому ви взагалі сюди приїхали? Який я такий злочин скоїв, щоб сюди приїхало настільки багато поліції та стільки всього побудувало?
Ми зараз все тобі розповімо, але пообіцяй, що тікати не будеш.
Добре, я не буду тікати.
Відкривайте його, хлопці.
О, дивіться, друзі, вони мене випустили, я взагалі нічого не розумію.
Справа в тому, що ти загубив свої водійські права.
Водійські права? Де це я їх загубив?
Ми знайшли їх в лісі, до речі, тримай.
О, дійсно, друзі, подивіться, мої водійські права, ось так вони виглядають. Постривайте, а далі тоді що виходить?
Що, що, ми приїхали, щоб віддати тобі їх, але, на жаль, ми тебе не знайшли.
Постривайте, постривайте, а навіщо було будувати ось цей паркан, також ось ці спостережні вежі, не випускати селян, це, це вже занадто якось.
Нам просто треба було терміново віддати тобі водійські права, ми не змогли тебе знайти, тому і побудували цей паркан, а спостережні вишки це для того, щоб тебе помітили.
Та що ж таке? Тобто все це через ось ці водійські права, які я загубив?
Так, тому можеш спати спокійно.
А я думав, я вже якийсь злочин скоїв, про який навіть не думав. І думав я про те, що якщо ви мене спіймаєте, я буду за ґратами сидіти.
Та ні, ні, заспокойся, заспокойся.
Друзі, знаєте, яке ідеальне слово можна підібрати під цю ситуацію? Прикол. Просто прикол. Це слово ідеально підходить до цієї ситуації, я серйозно.
Тобто виходить, що через тебе ми весь день сиділи в селі і не змогли з нього виходити?
Та постривайте, постривайте, не кричіть так.
Треба було одразу розповісти поліції, що ти знаходишся у своєму будинку. Ти б прокинувся, вони б віддали тобі водійські права і все.
Та почекайте, селяни, ну хто ж знав, що саме через це вони мене шукали?
Ну нічого, кавун, в наступний раз так і зробимо. Одразу розповімо, де ти.
Та ні, не треба так робити, ви чого, ми ж Друзі, я б точно допоміг вам сховатися, якщо б ви, звичайно, про це попросили. І тим паче, ви б все одно з села не виходили, ви завжди в селі знаходитеся, вам навіть немає сенсу з нього виходити. Тому вважайте, що для вас навіть нічого не змінилося.
Постривай, а сніг, а водяні кульки, голови, які літали, це все ти?
Так, так, намагався зробити так, щоб поліція покинула наше село, але, як ви бачите, не вийшло.
А ми думали, що в цьому селі якась магія.
Та ні, ні, що ви, ніякої магії тут немає, це все я. Ну і що ж, добре те, що добре ось так закінчується. Ну а ви, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун, всім до побачення.